Пропоную пограти в гру "Зустрічаємо гостей". Розгляньте запропоновані ілюстрації та скажіть, як необхідно підготуватися до зустрічі гостей, допомогти в цьому матусі. Погляньте на картинку та скажіть, що ми перш за все робимо? Так, наводимо лад у кімнаті. Що на цій картинці зображено? Так, що треба зробити? Так, необхідно сервірувати стіл, допомогти матусі. Вірно. Погляньте на картинку, що ви бачите? Так, це пиріг. Ми будемо пригощати гостей пирогом. Тож потрібно що зробити? Так, допомогти матусі спекти смачний пиріг. Погляньте на картинку, що ви бачите? Так, дівчинка обирає святкове вбрання. То що ж треба зробити? Так, підготувати святкове вбрання, щоб зустріти гостей у святковому одязі. Молодці, вірно. Тепер можна і зустрічати гостей. Діти, ви великі молодці. Допомогли матусі.